Триста київських юнаків, які в холодний січневий день вирушили в майже безнадійний похід назустріч злобному ворогові. Вони знали одне, що не зможуть знову жити в рабстві у чужинців. Вони йшли, щоб віддати найдорожче своє життя за свою і нашу свободу.
Тому всі сили опозиційні повинні долучитися до угоди про спільні дії і спільно, спільними зусиллями заради України, заради ось цих хлопців, які лежать у цих полях, бити спільного ворога, який хоче знищити і поруйнувати нашу незалежну українську державу. Слава Україні!
Цих студентів ніхто не змушував а, іти і захищати батьківщину. Якщо тих, хто змушував, ну, професійні військові, вони не могли зібратися, піти, воювати, то, зрештою, студенти самі взяли і пішли. Так само і люди зараз повинні. Навіть якщо просувати якихось політиків, то вони повинні е, мати можливість їх контролювати. От.